Завдяки яким змінено хід історії нашої держави.
І я, ну, я, я сподіваюся, що ми всі цього хочемо, да, що вони будуть вдома з задоволенням. Я дуже всіх чекаю, дуже всіх запрошую. Дякую.
А знаєте, саме головне, представлені, представлені соціально-благодійні проекти, які, я думаю, що це буде цікаво. Так.
Присутні і ще набагато більше людей, дітей з різних куточків нашої країни.
Представлені на відомих зірках шоу-бізнесу, на діячах, а також кожного, хто тут сидить. Особисто, що я можу зробити в цьому?
Давайте, може, ми зараз надамо слово, да?